Відповідно до програми медичних гарантій, за один місяць наша лікарня отримує від Національної служби здоров'я 5 мільйонів 900 тисяч. На 1.11 затрати по лікарських засобах та медичних виробах сягають майже 8 мільйонів. Потреба на лікування одного пацієнта на одну добу складає в межах 200-230 гривень. Взагалі випадок пролікований в відділеннях складає близько 2000-2200. Але деякі є випадки, які сягають пролікований випадок в межах 10-15 тисяч. Це хворі, які знаходяться в реанімаційному відділенні, тобто це тяжкі хворі. Окремо хочеться наголосити про те, що в середньому до жовтня місяця за один місяць в лікарні проліковано майже 300 пацієнтів, а за жовтень склало 363 пацієнта. Забезпечення ліжкового фонду сягає 100%.